Код, наприклад, стоп, для нього це буде чотири означати.
Єгор звичною для нас мовою пояснює мову Python. Це потужний інструмент програмування, який використовують для створення вебсайтів, мобільних застосунків, ігор. Каже, до розробки подібних проєктів ще не дійшов, лише вчиться кодувати, не безуспішно. У портфоліо тринадцятирічного програміста міні-робота, але своя – від ідеї до реалізації.
Він запитує, яку ти фігуру хочеш намалювати, якого вона кольору буде, з яких вона буде розмірів, і він її буде малювати. Дуже багато на цій мові ті ж самі комп'ютери, телефони, планшети, всі гаджети вони написані на мові програмування. Але Python – це одна із мов програмування.
три де-моделювання, скретч, хлопчина розширює базу знань швидко та легко. Для восьмикласника Іванівської гімназії інформатика радше хобі, ніж просто шкільна дисципліна. Вивчати її почав ще з другого класу. Мотивація в гімназиста є і до самонавчання. Цього вимагає тотальна цифровізація світу, пояснює співрозмовник.
Зараз, так як світ розвивається, дуже комп'ютерні програми, все в інтернеті, воно дуже потрібне, і нам краще і сильніше потрібно знати це, щоб в майбутньому ми могли працювати з ними.
Ці знання хлопчина ще й акумулює заради майбутньої професії. Найімовірніше, вона буде дотична до інформатики, стверджує Єгор. Відмінник не нехтує іншими дисциплінами, але точні науки в пріоритеті. Тож більше практики, інновацій і нагород, кажуть учительки-наставниці. Як наслідок, Єгор постійний призер та переможець різного рівня олімпіад і конкурсів з математики, інформатики, хімії, фізики та інших предметів. Тогоріч за старанність у навчанні отримав стипендію міського голови.
Єгор Антонюк – старанна талановита дитина. Зараз він готує проєкт на обласний конкурс «Пролісок», бере участь у математичних конкурсах «Кенгуру», Всеукраїнської олімпіаді з інформатики, з математики, постійно займає другі, треті місця. Дитина працює над розвитком, в цьому допомагають йому батьки і вчителя.
Наука річ не нудна, каже гімназист, адже на неї варто дивитися крізь призму діяльнісного підходу, як то на кшталт робототехніки. Це ще одне захоплення хлопчини. Якийсь час він був учасником такої студії, але зараз здебільшого конструює на уроках фізики. Учителька Лілія Миколаївна винахідливості учня не здивована, каже, вчила ще тата Єгора, не менш кмітливого.
Це дитина дуже, як я говорю, маленький інтелект нашої маленької держави. Ось останній раз він брав о, участь в конкурсі STEM освіта, STEM конструювання. Там він е, змайстрував такого українського козака. Суть е, його винаходу була в тому, що зберегти побільше солдатів З С У. Значить, е, запрограмував він її, склав такого робота. Він е, доїжджає він до точки прибуття, ну, там привозить продукти, наприклад, е, Якісь боєприпаси, потім там ніби забирають солдати ці продукти, тобто безпілотник такий собі наземний, і вертається назад у точку, там, де він починав рухатися.
Єгор акцентує, батьки завжди підтримують будь-які його ініціативи, а з татом у них хобі на двох, але розуміє, його майбутнє залежить тільки від нього.
Якщо я зараз буду гарно вчитися, то я в майбутньому зможу знайти собі гарну роботу і просто бути корисним.
Хлопчина каже, без наук, як без рук, і вже зараз Єгор максимізує користь від будь-якого навчання.